Всім привіт! Так, і знову ті срані ретродропи, скажете ви. Ну і з вами буде складно не погодитись, бо так чи інакше, а ті самі мільйони на арбітрумі заробляли одиниці. Але чи справді ми не можемо стати тими одиницями? Звісно, можемо, просто потрібно мати велике бажання, комп'ютер, мишку, клаву і трохи, а зараз вже не трохи грошей. Багато хто не любить ретродропи, бо це все рандом, ну і так говорять багато хто, і я так також колись думав, але часи змінюються, звісно, не всі, і думка про це також. Ретродропи у цьому році стали одним з найпрофітніших способів заробітку у плані вклав і отримав. Тобто таке ревеню мало де зараз ви отримаєте. Дуже часто зараз звучить слово рандом, але я вважаю, що для ретродропів це слово не зовсім правильне, хоч і багато хто з ютуберів вам скаже щось подібне. У більшості випадках реально чіткі проекти завжди винагороджували своїх користувачів. І плюс камон, навіть якщо там один з десяти проектів щось виплатить, він все одно окупить всі наші страждання. Я цим всім веду до того, що не потрібно скіпати подібні темки, щоб ви отримали ще більше мотивації. Я підготував для вас гайди на найтоповіші, на мою думку, проекти під ретродроп, які тільки можуть бути. Тому давайте почнемо. Хоча ще не почнемо. Перед цим хотів би сказати, що зараз робити різні свапи і всяке таке дороговато, тому краще все-таки почекати, коли весь цей хайп пройде, і вже тоді починати крутити собі мільйони. Так чи інакше, а ті проекти точно не будуть виходити на найближчі кілька місяців. А все тому, що, ну я чесно не знаю сам чому. Ну і цими проектами є zksync і LayerZero. Давайте почнемо з першого. Я знаю, що мало кому цікаво, що воно таке, тому зразу скажу, що це один з найбагатших проектів на ефірі, який зібрав більше чотириста мільйонів. Вся суть в тому, що проект старається зробити комісії дешевшими і трохи прискорити транзакції. І в нього це, в принципі, виходить. Сам проект також планує випустити токен десь через рік, тому часу, щоб щось там покрутити, у нас точно є. Хоча сам проект, звісно, говорить, що нічого не дасть, але хто з адекватних людей йому повірить. Ну реально. Тому я перечислю, що саме потрібно робити, щоб, можливо, претендувати на можливий дроп. Перше, що ми можемо зробити, це перейти на їх основний міст і поперекидати токени туди-сюди декілька разів. Далі можемо перейти на другий міст, до речі, я залишу посилання на статтю, де це все можна знайти. Цей міст також від них, тому робимо аналогічні дії. Далі переходимо на одну з найбільших свапалок на zksync, SyncSwap. Ну і якщо ви хоча б раз користувались чимось подібним, то напевно вже знаєте, що потрібно робити. Якщо коротко, то обмінюємо наші токени на інші і також в іншу сторону. Далі додаємо ліквідність у другій вкладці. Далі у нас є ще така штука, як Піната, у якій ми повинні створити ен еф ті, скопіювати адрес, перейти на zksync точка io і у вкладці ен еф ті замінтити ту саму ен еф ті, адрес якої ми раніше скопіювали. Можна ще дуже довго перечисляти інші активності, але вони чимось схожі на ці, тому скажу вам тільки їх сайти, щоб мені не прийшлося монтувати це відео місяць. І так, у нас є така штука, як Mute, це також свапалка. Далі у нас є така штука, як RaihoFi, це також типа як міст між ефіром і zksync, тут також є свапи і різне таке, коротше, все пробуємо. Далі у нас є така прога, як SpaceFi, де ми також можемо посвапати і покласти наші токени у пул. Ну, не той, де плавають, ну ви поняли. Ну це, звісно, не все, але якщо ви це вже зробили, то з великим дуже шансом, якщо і буде ретродроп, то ви його отримаєте.
Якщо вам і цього мало, є така стаття від incrypted, де є все, що можливо тільки зробити. Якщо робити висновок по цьому проекту, то тут треба просто їбаш. Ну, якщо чесно, то проект багатообіцяючий, тому не скіпаємо. Далі у нас є LayerZero. Цей проект хоч і бідніший за минулий, але все одно порівняно з іншими проектами він справді має гроші. Якщо бути точнішим, то майже триста мільйонів. Сам проект – це міст між всіма цими мережами, тобто якщо вам дуже сильно потрібно буде долари в іншій мережі, то цей проект може дати вам таку можливість. Тому давайте перейдемо до активностей з цим проектом. Взагалі, основна активність проводиться на мості Stargate. Це типа їхній міст, але він називається не як проект, ну я не знаю. Ну коротше, тут ми повинні зробити якомога більше транзакцій, але дуже важливо робити їх в різний час, бо come on, вони це все бачать і розуміють, що ви зробили ті самі мільйони свапів тільки заради дропу. Я недовго думав, як зробити так, щоб не платити мільйони в ефірі, бо побачив дуже круте відео від BanLife, де він розповідає все супер детально, до речі, раджу чекнути, і як я зрозумів, нам потрібно закинути собі трохи B N B, далі обміняти його на долари на панкейку, далі ці долари перевести у полігонові долари за допомогою моста, і на SushiSwap такій свапалці обміняти наші полігонові долари на ці полігони, і полігони обміняти на мінімум тридцять токенів S T G. Да. Ці токени – це токени цього моста, вони нам потрібні для отримання ролі в гільдії. Але спочатку переходимо в вкладку Pool і стейкаємо наші токени. Далі переходимо на гільдію і конектимо наші соціальні мережі і MetaMask, на якому стейкали ці токени. Вони також нам потрібні для голосування. Якщо коротко, то ці голосування – це типу голосування за різні зміни у мережі. І якраз ті, хто має ці токени, можуть там голосувати. І таким чином ми набиваємо собі транзакції. Ці голосування можна знайти на самому мості. Таким чином, два рази в місяць заходимо сюди і робимо свапи. Далі, окрім цієї активності, сам проект підтримують інші мости, такі як Aptos Bridge, на якому ми можемо також повзаємодіяти з цією мережею. Далі у нас є Bitcoin Bridge, тут все складніше, але є таке чудове відео. Далі, окрім цих мостів, ви можете ще створити собі домейн на цьому сайті. Це робиться буквально за декілька хвилин. Взагалі на цьому блокчейні не так багато активностей, як на zkSync. Але я вважаю, що це і на краще, бо таким чином буде легше орієнтуватись, що і де ми зробили і що ми ще не зробили. Якщо робити висновок, то у цього проекту, на мою думку, більший шанс на ретродроп, так як було заявлено, що токен точно буде. А як ми знаємо, всі адекватні проекти завжди виділяють якусь частину на ком'юніті. Тому віримо і сподіваємося, що так воно і буде.